Слава Ісусу Христу! Любі брати і сестри, ми далі досліджуємо Євангеліє Святого Івана з використанням грецької мови, тобто мову оригіналу, мови грецької саме часів Нового Заповіту. І сьогодні ми будемо читати восьмий розділ, вірші від першого, орієнтовно по одинадцятий вірш. На початку дослідження попросимо Боже благословення. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Господи Боже чи Небесний, ми дякуємо за цей день, за ту ласку любов до нас. В ім'я Христа Боже просимо, прости всі наші гріхи і провини, Господи, поблагослови нашу країну і наш народ у час цей грізний і непевний, Господи, розпорош безбожних російських наших ворогів, Господи, дай Україні перемогу над біснуватою Росією, а нас, Боже, святи правдою, Твоє Слово, то правда. Амінь. Отже, ми переходимо до восьмого розділу першого вірша. Ісус де епреусей ейсто оросто елайон. А, прочитаємо одразу переклад. А, Ісус, Ісус же пішов на гору Оливну. Όρθρου δε πάλιν παραγένετο εἰς το ιερόν καὶ πας ο λαός έρχατο καὶ καθίσας εδίδασκεν αὐτούς. Отже, ми бачимо, ми далі читаємо, що Орфру вранці знову парагенетом прийшли ейсто гієрон. Слово гієрон означає храм, і, і туди посходився весь народ. І далі ми бачимо, що Кафісас, він там сів, або сівши, і їх там едідескен навчав. Ми бачимо, Господь приходить у храмі, і знову ж таки ми бачимо, що храм є місцем навчання. Тобто в храмі Господь навчає народ. Власне кажучи, для цього покликані пастирі, проповідники, щоб навчати народ, щоб проповідувати Слово Боже. І для цього, власне кажучи, Господь дозволяє, дає нам, щоб ми будували церкви. Чому? Щоб там люди могли приходити, чути Боже Слово, а щоб там вони були навчені Божому Слову. І ось коли Господь навчає Божому Слову, то ми бачимо, що відбувається. Ми пам'ятаємо перед тим, що згадаємо, що фарисеї, старші народу хотіли Господа, Сина Божого, убити, тому що він кидав виклик їхньому авторитетові. Він, він навчав Слову Божому, а не переданням людським. Він виявляв милість і любов, яку Бог виявляв у ньому. А диявол, яким були керовані фарисеї, всі, хто не вірує, вони, звичайно, Христа ненавиділи, як ненавидять вони Бога і, власне кажучи, ненавидять усіх Божих людей. Тож диявол і його люди з усіх сил намагалися спинити, покласти край планові Божому і спасіння людства. Для цього вони шукали всі можливі способи, для цього вони обчорнювали Христа, для цього вони шукали методи, вишукували способів, як його обчорнити, як зруйнувати його репутацію і все таке інше. І сьогодні ми побачимо один із таких випадків. Читаємо, читаємо третій вірш. Агусін де хой граматейс кай хой фарисаї просаутон гунайка ен мойхея каталіпсесайн. Кай стісантес аутін ен месо. Отже, слово агусін ми вже досліджили, звернемо увагу ще раз на слово граматейс, граматеус. А це слово в нашій Біблії перекладається як книжники. В українській мові є подібне слово грамотій. Ми використовуємо подібне слово грамотій. А отже, таке слово, яке, яке тут нам вдається, воно походить від слова графо, писати, люди, які були обізнані із грамотою, люди, які знали, були покликані знати Боже Слово, і які, відповідно, були покликані це Слово Боже звіщати. Але вони вже його розуміли перекручено, і вони стали ворогами Божого Слова. Отже, до Христа приводять кого? Гунаїка, гюне, жінку. І далі Енмойхея в перелюбі. Мойхея означає перелюб. І далі Каталамбано схоплена, схоплена у перелюбі. І далі ми бачимо, що відбувається. Вони гістами поставили її посередині, мезо. Це слово ми вже, ми вже, ми вже зустрічали і досліджували. Отже, одружена жінка, яка була спіймана, спіймана на перелюбі з чоловіком, який не був її чоловіком. І, як ми бачимо, тут дуже цікаво, що приводять лише жінку, але чоловіка не приводять. Ну, в цьому полягає якраз і сутність фарисейства, що Застосовується лише слово або закон так, як вигідно їм. Як є така приказка про корумпований світ: друзям все, а ворогам закон. Тут ми бачимо подібну ситуацію. Ведуть тільки жінку, а не жінку і чоловіка. Мали би привести обох, згідно із закону Божого, і карати обох. Проте привели лише жінку. Вони постали перед Ісусом і натовпом. Знову ж таки, це була дія приниження, вона теж не була передбачена законом. Фактично, вони і жінку спіймали, так би мовити, в пастку, і також хотіли цим дискредитувати Господа, Сина Божого, для того, щоб він застосував закон саме до неї. І далі бачимо, як вони роблять цю свою демонічну спробу. Четвертий вірш. Легусін аутом перазонтес дидаскале ауті хі гуні каталіфей фей еп аутофором мойхемені. А, кажуть вони, звернемо на пирадзо, це слово пирадзонтес, випробовуючи, випробовуючи Христа, або ж іншими словами, наче спокушуючи. Наприклад, український переклад нас, в нас це слово пропускає, але тут випробування і спокуса, тобто вони хотіли яким, знову ж таки, скомпрометувати Сина Божого. І далі питається, дідаскале, ми слово знаємо, учителю, вся жінка була, була, була схоплена явно в, от ми звернемо увагу на це слово каталамбано, схоплена ептофором в, на самому, на самому вчинкові перелюбу, тобто саме відбувався так само вчинок перелюбу відбувався, коли вона була схоплена. І далі вони кажуть: «Енде то номо Мойсіс хеймін ентейлато тас тояутас літобулейсай су унтілегейс». Вони посилаються далі на закон Мойсея і кажуть, в законі Мойсеєвому нам, оце звернемо слово ентело, ентейлато, нам заповідано, щоб таютас, ось така, і це слово ми теж звернемо увагу, лісоболео, вкаменовувати, тобто закида, закид, закидати камінням, щоб таку було закидано камінням. І далі питають, су унтілегейс, що ж ти скажеш на це, іншими словами. А ми далі читаємо Туто де елегон передзонтес аутон, хіна ехосін категорейн ауту. Ходе Ісус като купсас то дактуло еграпсен ейс тейгін мі проспоюменос.
Читаємо далі пояснення, шостий вірш. Це ж вони говорили, випробовуючи його. Це слово знову звернуло перазонтес, перазо, випробовувати, спокушуючи його. Чому вони е, спокушують Христа? Чому вони це роблять? Знову ж таки, я нагадаю, що коли був е, вчинок перелюбу, то я нагадаю, що обоє мали бути покарані, але привели тільки одну жінку. Вони все роблять, сказано, хіна ехосін, для того, щоб е, мати е, категорін, е, щоб мати обвинувачення проти нього. Отже, наш, наприклад, сучасний переклад каже, що мати підставу його обвинуватити. Нагадаю, що за Ісусом ходив цей, слідкували дуже пильно, щоб було на чому його спіймати, щоб обвинувачувати, щоб звинуватити його в тому, що він порушує Божий закон або закон людський. Ми пам'ятаємо, що були також, висувалися обвинувачення перед владою світською, що Ісус порушує закон світський. Ми, я нагадаю, що обвинуваченням Христа перед Синедріоном було те, що Він назвав себе Сином Божим, тобто його обвинуватили фактично в богохульстві. А перед світською владою його обвинуватили в тому, що він називав себе царем Ізраїлю. Як ми бачимо, що оцей пошук ішов постійний, е, всяких якихось доказів, щоб хоча б у чомусь Сина Божого обвинуватити. Ось так діє і диявол насправді. Він також шукає е, способів, щоб нас покусити, щоб було якимось чином в чомусь нас обвинувачувати. Ми бачимо далі, що робить Господь Ісус. Ісус же катокупсас, кіптом схилився, і дактуло, це ми звернемо слово дактулос, дактулос означає палець, писав на землі. І оце слово проспоєо, наче вдаючи, що він, що він увагу на них звертає. Тобто він, для них вони, для нього вони були байдужими. А не, не зовсім ясно, що саме Ісус писав. Звичайно, можливо, ми хотіли би знати, що саме Господь, Господь писав. А інколи судді так записували вирок перед тим, як його проголосити. Але ми цього не знаємо. А проте ми знаємо, що саме Ісус буде говорити. Бо це записано у нас саме у восьмому розділі, віршах від першого по одинадцятий. Читаємо далі. Хозде епеменон еуротонтес аутон анакупсас ейпен прос аутус. Хохамартитос хумон протон еп ауті тон ліthon балето.
Отже, ми бачимо, веземо на айпемену, залишаючись. А далі еротао питатися, анаксупсас, анакипто стояти так прямо, випростатись, іншими словами. Отже, бачимо, що оскільки вони продовжили запитувати його, вони не давали йому спокою, вони, хоча він на них не звертав уваги, вони все-таки наполягали на тому, щоб почути від нього відповідь. Тоді Ісус піднімається і випростовується. І випростовується. І далі ми бачимо, ми бачимо, Він їм промовляє. Оце слово, зверну увагу, анамартітос, без гріха. Амартано грішити, а, ну, а відповідно, відповідно, а йде як заперечна, на, заперечна частка, і тут ми бачимо, хто з вас без гріха, каже він їм. Протон, це слово ми протос ми вже досліджували, хай першу на неї каменя кине. Ось такий, таку відповідь дає їм, дає їм Господь. А Господь, ми бачимо, він, він вражає сумління тих, хто привів цю жінку і хто її обвинувачує. Бо вони обвинувачують у гріхові, так наче вони самі гріха не мають. Я нагадаю, що вони самі порушують закон, привівши лише одну жінку, а не жінку і чоловіка. Але Господь їх тепер, тепер ловить у пастку, тому що вони мають зізнатися, що вони не мають гріха. Але всі вони дуже добре усвідомлюють, що вони є людьми грішними. І ось ми бачимо їхню реакцію. Кай палін катакупсас еграфен ейстін гін. Хойде акусантес кай хупо тис суней дисесос еленхом арксаменой апо тон пресбутерон кай кателепсисон монос Ісус кай хігуні ен месо уса. Тут я прочитав два, два вірші. Ми бачимо, що коли Ісус це промовив, Він знов став, схилився і почав писати по землі. Вони ж, почувши, і оце слово звернув увагу, сунедісіс, і будучи засоромленими, тобто відчувши муки сумління, еленхоменой, коли їм почало докоряти їхнє сумління, то ось тоді вони, ось тоді вони відходили один за одним. Айс, кайс, айс. Тобто не всі разом, не гуртом, а один за одним. Очевидно, що сумління, сумління все-таки діяло, і далі бачимо, яким чином вони пішли.
Аркзаменой, аксаменой, архо, починаючи від пресбутерон, є слово це пресбітерос, це тут в даному разі пресвітер можна також перекласти, хоча воно в нас слово пресвітер тепер вживається у значенні пастир більше, а в грецькому означає старших, їхніх старейшин, починаючи від їхніх старейшин, вони почали відходити. І далі ми читаємо, що кателейпо залишився лише Монос, сам Ісус і жінка Енмефо Ута. І жінка, яка стояла посередині. Залишився лише Ісус і жінка, яка стояла посередині. Старші, чому питання може виникнути, чому відходили всі їхні, так би мовити, пресвітери, тобто, я нагадаю, це слово означає старейшина, старші. Очевидно, що вони мали таку більшу долю відповідальності, і вони були провідниками решту народу, решту всіх тих, хто, хто цю жінку тягнув на суд перед Ісусом. Ми е, також бачимо, що дуже часто інколи старші народу можуть і підбурювати народ до неправильних учинків. Як це ми, наприклад, бачимо у випадку із цією жахливою війною, яку розпочала проти України Росія, коли старші провідники російського народу, старші її пропагандисти, старші в церквах наговорили, будучи підбурені дияволом, очевидно, що ними їх, їхні сумління, їхній розум, їхні душі вже диявол панував, і як вони повели сотні тисяч людей, аби вони вбивали наших, наших українців і руйнували наші міста і наші села. Отже, люди, провідники народу, освічені люди завжди мають більшу відповідальність. Про це ми ще будемо також більше говорити іншого, іншого разу. Але тут ми звернемо увагу на те, що першими почали старші, і залишився сам Ісус та жінка, яка стояла посередині. А далі ми читаємо десятий, десятий вірш. Анакупсас де го Ісус кай мідена тесаменос плін тис гунайкос ейпен ауті. Пуй сін екейной хой категоройсу. Удей се катекрінен. Отже, ми переглянемо, звернемо на кілька слів анакуптом, схилятися, а мідена, ні, ніхто, тесаменос, θεάομαι, дивитися, плін, Все-таки або одна гунайкос, жінка. І звернемо увагу на це слово категорой. Категорос. Категорос означає обвинувач. От це слово, звичайно, нам нагадує слово категорично. Так? Тобто, ну, це коли говорять категорично, то ми також в українській мові маємо на увазі наче обвинувачуючи. Ось звідки виходить ось це, це слово категоричність. Така заява, заява наче з обвинувачуванням. А категорос, обвинувач. А, і слово звернемо ще катекріней проголошувати, кріно, судити. Ось що Ісус далі, далі робить. А, Ісус підводить голову, не побачив нікого, а тільки саму жінку. Сказав їй: жінко, де ті, хто тебе обвинувачував? Ніхто тебе не засудив. Так, ось такі слова промовляє наш Господь. Ніхто тебе не засудив. Це знак питання, на крапка кома, в грецькій мові це знак питання. Читаємо далі. Читаємо далі. Іде ейпен. Вона ж відповіла. Удес кур'є. Ейпен де хо Ісус, уде его се кріно, прео кай мікеті хамартане. Звернемо увагу на кілька слів. А, кур'є. Важливе слово, що ми розуміли. Кюріос, Господи. Господи. Господь, Кюріє, Господи. Ми маємо в українській мові слово Киріє, Киріос, і такі в українській мові є такий запозичений вислів з грецької мови Киріє елейсон, Господи, помилуй. Це слово ми зараз вживаємо в перекладі, в грецькій літургії саме як саме з таким чином Киріє елейсон або Киріє елейсон, як ми вимовляли українці. Отже, Господь питається її, в, Господь питається її про те, де ті, що її, що її засудили, що ніхто її не засудив. Вона ж відповіла: ніхто, Господи. Ніхто, Господи. Уде означає ніхто. Відповідає, відповів їй Ісус. Я тебе, каже він, і я тебе не засуджую. Або ж ні, я тебе не засуджую. Звичайно, краще літературно буде сказати, я тебе теж не засуджую. Порео, іди. І е, більше, мікеті, це слово, хамартане. Хамартано грішити. Іди і більше не гріши, каже їй Господь.
Як ми бачимо, в цих словах Господь не проголошує їй наче відпущення гріхів, але Він не оголошує неї осуду. Фактично, фактично, фактично вона, очевидно, була розкаяна, так, вона, вона була, відчувала на собі цю провину і вже каялася перед Господом, і, відповідно, Він її далі кличе до покаяння, він, він каже, я тебе не суджу зараз, але йди і більше не гріши. Тобто принеси плід покаяння тим, що ти більше не будеш грішити. Ось таким чином, таким чином е, закінчується ця історія. Як ми бачимо, що книжники і фарисеї, вони зазнають невдачі в тому, щоби спіймати Господа Христа, аби він так різко проголосив суд на людину. Це, звичайно, нам також нагадує інколи ситуацію, які можемо і ми потрапляти, як нас підштовхує інколи сатана, що ми різко судили інших людей. Або користувалися <clears throat> якимись такими цькуваннями людей, які ненавидять інших людей, що ми висловлюємо свій суд швидко, не вивчивши всіх деталей, або, наприклад, не, не розуміючи добре ні закону Божого, ані закону людського, але проголошували суд і з кимось дуже швидко погоджувалися. Оце також урок для нас, що ми такого не робили. Ці слова нам також нагадують про слова Спасителя із Євангелія від Матвія, що ми не судили, і щоб самі, щоб нас самих не судили. Мова не йде про те, щоб ми не мали судження про гріх, або не засуджували явно публічний гріх. Мова саме йде ось про таке осудливе ставлення і зневажливий суд, швидкий суд, поспішний суд, суд, до якого нас веде також натовп. Дуже хороший для нас, для християн, урок. Господь тут виявляє це лицемірство людей, які, а, які люблять, поспішають обвинуватити інших, не звертаючи уваги на свою грішну природу, не звертаючи уваги на свої гріхи. Ну, але, власне кажучи, в цьому і полягає сутність фарисейства, тому що фарисейство а, не бачить своїх гріхів. Е, фарисейство любить хизуватися своєю показною святістю. Ісус, як ми бачимо, вдаряє в саме серце фарисейства. І він, коли промовляє, то він зачіпає їхнє сумління. Він нагадує їм і всім нам про те, що всі ми є людьми грішними, про те, що немає такої людини, яка би не згрішила, окрім, звичайно, Сина Божого, який народився безгрішним, безвадним ягням Божим, який є і Бог, і людина в одній особі. Отже, Господь, Господь е, виявляє оце лицемірство фарисеїв. Е, ми бачимо, що вони полишають його. Але також Господь, Він, Він також закликає грішників до покаяння. Як ми бачимо, Він кличе цю жінку, щоб вона було, перебувала далі в розкаянні і у вірі, тобто, щоб вона більше не грішила. Пам'ятаємо цей заклик Христа, він спрямований і до нас. Адже Господь прийшов покликати і спасти грішників, а спасти нас від наших гріхів. Навіть і Він спас нас, навіть найбільш жахливих грішників із нас, проливши свою невинну і святу кров на хресті Голгофи, принісши себе в досконалу жертву за всі гріхи людства, і наші гріхи, і всіх людей, які є довкола нас. Відповідно, Господь Христос не прийшов для того, щоб засудити нас, а прийшов, щоб нас спасти. І про це нам завжди треба пам'ятати. І пам'ятати також, що Господь помер за гріхи всіх людей на світі без винятку. Помолімось. Господи, будь милосердний до нас, бідних, нещасних грішників, і благослови, Господи, аби ми, маючи таке велике милосердя у Тобі, що ми виявляли милість Твою і нашу милість до людей довкола нас. Благослови нас, Боже, на це. В ім'я Христа. Амінь. Любі брати і сестри, любі друзі, хай Господь усіх вас благословляє і хай дає вам сили на цей, на завершення тижня, на завершення цього дня, тижня і цього, цього всього періоду. В ім'я Христа. Амінь.